І так, що вас турбує?
Лікарю, у мене вже дах їде з цим будівництвом. Я ночами не сплю.
Цікаво. Розкажіть детальніше.
Та розумієте, це повне фіаско. Мені доводиться більше переробляти, ніж робити нове. Постійно якісь косяки. Аби замовити утеплювачі, покрівлю або вікна, мені потрібно бігати з однієї контори в іншу. А я ж багато не хочу. Я хочу просто побудувати надійний та комфортний будинок для своєї сім'ї.
Не турбуйтеся, у мене для вас є перевірене рішення. Отже, уважно слухайте і запам'ятовуйте. Якщо ви хочете отримати професійну консультацію, відразу телефонуйте в Дахфасад. Якщо ви не впевнені у виборі покрівлі, вікон, утеплення або ж фасаду, відразу їдьте в Дахфасад. Ну або якщо ви хочете щось цікаве та сучасне в будинок, це...
Дах фасад?
Так, Дахфасад. А, і ледь не забула, щоб був солодкий та міцний сон, щовечора заходьте до них на сайт. Не менше, ніж 15 хвилин до їжі.
Лікарю, а це точно допоможе?
Точно, всім допомагає.
І вам допоможемо. Дахфасад.